Всім привіт! Це Макс Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І до вашої уваги мій прогноз на матч відповідь півфіналу Ліги чемпіонів Манчестер Сіті – Реал Мадрид. Гра відбудеться у середу. Чесно кажучи, перед першим матчем для мене Манчестер Сіті виглядав величезним фаворитом, але е, те, що я побачив на Сантьяго Бернабеу, це власне те, що Реал Мадрид взагалі Манчестер Сіті не боїться. Так, е, часом на початку особливо віддали ініціативу, але потім якось гра так вирівнялася, і я взагалі не можу сказати, що е, Реал чи Манчестер Сіті виглядав у тому матчі гострішим. Зрозуміло, що зараз Ман Сіті вже гратиме вдома. Так, це десь автоматом е, нас змушує думати про те, що господарю все одно завжди легше, але я би цей фактор все ж таки не переоцінював. Реал Мадрид вже з'їв, я не знаю, мільйон собак у цьому турнірі, у такому турнірі, як Ліга чемпіонів, тому там із психологічною стійкістю все в повному порядку. Пригадайте лише, як торік Реал на Етіхаді відійшов, пропустивши два швидких м'ячі в дебюті, і закінчив ту гру три чотири, так, і згодом в матчі відповіді вже вдома вийшов у фінал, також продемонструвавши неймовірний характер. До речі, характер, так, те, що вирізняє мадридський Реал, просто команда відмовляється вилітати з цього турніру. Графік теж думаю, що якось оцінювати не варто. Манчестер Сіті там полуторним складом на одній нозі обіграв Евертон, Реал Мадрид взагалі на чемпіонат Іспанії вже давно забив, тому я би так е- домовився про те, що обидві команди підходять в ідеальному фізичному стані, е- без кадрових втрат. Ну і якщо оцінювати рівень гравців, то так, напевно, може десь більш цілісно е- виглядає Манчестер Сіті, більш зірково, особливо якщо рахувати ще й лаву запасних, але ну, в Реалу, самі знаєте, є такі виконавці, аналогів яких взагалі нема в світі. Я думаю, що тут можна говорити і про Вінісіуса, про якості Каріма Бензема, Луки Модрича, Тоні Кроса, Камавінга, просто феноменальний, центральні захисники, голкіпери. Коротше кажучи, якщо складати таку, от таку сумарну одинадцятку на підставі двох команд Манчестер Сіті і Реалу, я думаю, що там вийде плюс-мінус рівновага, можливо, навіть і на користь Реалу, десь там шість проти п'яти. Треба, до речі, над цим питанням подумати більш е, ретельно. Тому е, я вважаю, що величезні коефіцієнти на прохід Реалу – це недооцінка чотирнадцятиразового переможця Кубка Чемпіонів. Я думаю, що буде рівна гра, в якій є шанси у Реалу на те, щоб знову вийти у фінал. Пропоную ставити на прохід мадридців з коефіцієнтом три п'ятдесят два. Якщо ж вам цей прогноз сподобався, то з вас вподобайка, підписка на YouTube канал «Рейтинг Букмекерів». Також слідкуйте за соцмережами «Рейтингу Букмекерів», там е, часто з'являються якісь цікаві акції та конкурси. Дякую за увагу і хай щастить!